Допомога воякам. У Івано-Франківську студентки-першокурсниці зі стріляних гільз виготовляють справжні витвори мистецтва. Батько однієї з дівчат зараз боронить українські кордони на передовій. Коли він приїжджав додому, то привіз невеликий подарунок. Тепер зброя виставлена на аукціон. Вже зараз за неї готові віддати декілька тисяч гривень. Детальніше розкаже Денис Лужний.
Ось такі гільзи батько Вікторії привіз прямо з фронту. Там зброя працювала на запорізькому напрямку. Тепер їх розмальовують та продають. За виручені кошти троє дівчат планують придбати автомобіль для вояків.
Він мені розказав за гільзи, я мала більш-менш уявлення, що це просто як дволітрова бутилка, а наш такий творчий підхід вже зробив ідею. У нас дівчинка просто розмальовує шопери, і ми вирішили, що наші таланти можна вкласти суто в такі бойові атрибути, бо війна зараз дуже актуальна.
Наші активні студенти, вони прийшли до нас з ідеєю, що от якраз у нашої студентки, дизайнер, перший курс, тато знаходиться на передовій, і відповідно вони дуже потребують зараз купівлі автомобіля. А він привіз їй подаруночок гільзи, і виникла в них ідея, звичайно, дизайнер, творчі студенти, розмалювати ці гільзи.
Чоловік ідею доньки підтримав. Окрім того, дівчата очікують нову партію гільз, аби знову їх розмалювати.
Оцю гільзу розмальовувала я. Тут так трошечки деталізовано Кремль і вогонь. Я думаю, це від всіх українців посил, що воно так має статися. Ось ці от гільзи розмальовували мої подруги. Я її розмалювала ще, коли він був у Франківську, і він бачив, спостерігав, як я це роблю, і ми сфотографувалися з ними. Він дуже підтримав цей проект, і він хоче, щоб я ще йому розмалювала, його побратимам.
На те, щоб розмалювати одну гільзу, студентки витрачали щонайменше день. Все заради того, аби допомогти воякам, кажуть дівчата.
Батько нашої одногрупниці повідомив, що є така можливість, і так як ми дизайнери, ми все розмальовуємо, <laughs> ми вирішили їх розмалювати і таким чином допомогти воїнам.
Ми тільки за, щоб вкласти якусь частинку себе в добру справу зараз, в такий час.
Аукціон завершиться одинадцятого листопада. Дівчата кажуть, якщо така ініціатива буде і надалі актуальною, то готові провести ще один благодійний захід.